Шлях молитви. Повністю відкритися на Слово. Подібно як між вірою і таїнствами, так і між вірою та Божим Словом існує тісна взаємозалежність. Святе Письмо передбачає віру і водночас вимагає активної співпраці, навернення та втілення його в щоденному житті. І саме в цьому віра знаходить свій вияв. Віра є відповіддю на Боже Слово, вона є вслуховуванням у Слово, щоб ним жити щодня. Кожен, хто зустрічався з терміном реколекції, мабуть, знає, що походить він від латинського слова «реколекціон», що буквально означає збирання заново або зосередження. Збирання думок і повернення до внутрішнього спокою через Слово Боже вимагають тиші і часу. На реколекціях ми входимо в час, у якому знову навчаємося ставити в центр свого життя Слово Боже. Ми розпочинаємо реколекції, бо потребуємо переходу від нашого способу мислення до мислення, яке формує в нас Слово Боже. Потребуємо переходу від слухання лише самих себе до слухання Слова. Наше ставлення до тексту може бути подвійним: предметним, коли текст є лише об'єктом дослідження, допомогою для пізнання певних тем чи розв'язання проблем, і суб'єктним, коли прочитаний текст звертається до нас особисто, як це підкреслює Габріель Марсель, як таємниця. Якщо, читаючи Святе Письмо, ти зосереджуєшся лише на поглибленні релігійних знань, то маєш до нього предметне ставлення. Писання стає для тебе чимось, але такого ставлення недостатньо. Особиста зустріч із натхненним і об'явленим текстом повинна бути передусім суб'єктною. Святе Письмо – це не щось, а хтось. Христос у найповніший спосіб присутній серед нас в Євхаристії, але Він присутній і живе також, хоча в інший спосіб, у Святому Письмі. На сторінках Писання ти зустрічаєш живого і правдивого Христа через віру, даровану Його ж благодаттю. Церква навчає, що Господь об'являється людству через своє Слово та Євхаристію. Вірні приймають через віру об'явлене Боже Слово і при Євхаристії таїнство віри, де Христос стає тілом і кров'ю. Тому справедливим є твердження, що до Святого Письма слід підходити так само, як до Господнього престолу. Коли береш Писання до рук, роби це з пошаною і глибокою вірою. Це має бути зовсім інший жест, ніж звернення до будь-якої релігійної книги, адже це книга повної Божої присутності. Отже, ми входимо в час, у якому знову навчаємося ставити в центр свого життя Слово Боже. Ми розпочинаємо реколекції, бо потребуємо переходу від нашого способу мислення до мислення, яке формує в нас Слово Боже.
Потребуємо переходу від слухання лише самих себе до слухання Слова. Читати Писання не слід лише для задоволення цікавості чи збагачення знань, хоча іноді це може бути корисно. Зустріч зі Словом повинна бути джерелом надії, він обдаровує благодаттю навернення. Щоб віра стала живою і дієвою, а отже, щоб ти брав участь у Божому житті, необхідно навчитися бачити себе і світ у світлі Божих очей. Бог об'являє себе через Слово, провадячи нас шляхом пізнання Його любові. Об'являє себе, щоб ми, вірячи Йому і довіряючи Йому, могли увійти в думки і прагнення Ісуса, а з часом уподібнитися до Нього. Вчитуючись в Боже Слово, відкриваємо простір віри в те, що в житті найважливіші не мої проблеми, а сам Бог, що найважливіше не моє слово, а Його Слово, не моя воля, а Його. Вірю, що Його Слово має силу і здатне вивести мене з найбільшого хаосу. Воно сильніше за найбільші мої проблеми та мій гріх. У молитві словом завжди йдеться про перехід на рівень серця. Мусить зійти з голови до серця, так казав отець Теофан Пустельник, бо слово є життям, а життя має жити в серці. Час реколекції за своєю суттю повинен бути винятково часом слухання слова. Усе інше має значення лише настільки, наскільки провадить до слухання Слова Божого і відповіді на нього, і настільки, наскільки не заважає і не закриває нас на слухання Слова Божого. Тому найважливішими реколекційними питаннями, які ми повинні носити в серці, є питання про Слово Боже, а не про наші проблеми, як упорядкувати серце і що зробити, щоб воно відкрилося на Слово Боже. Так саме серце, бо у молитві словом йдеться про перехід на рівень серця. Використовуючи поняття серце, ми не маємо на увазі лише сферу емоцій і почуттів. Слово «серце» розуміємо біблійно як найглибшу основу нашої особистості, джерело розуму, волі та почуттів. Якщо ми займемося слуханням Слова Божого, тоді Бог зможе зайнятися моїм життям. Самі ми не здатні цього вчинити. Свідомо організуємо собі час на молитву Словом, обираємо гідне місце, яке зазвичай допомагає нам у зосередженні та медитації. Пробудімо в собі прагнення слухати всім своїм єством Боже Слово. Попросімо Ісуса, щоб Його Слово стало живим і дієвим, щоб проникло нас до глибини, зворушило нас, виявило прагнення і думки нашого серця. Євреїв 4:12. Повторюємо це прохання з такою вірою та ревністю, на яку нас спроможне наше серце. Близькість і знайомство зі Словом Божим можуть нам дуже допомагати. Воно може стати світлом у щоденній мотивації, витривалості у вірі, але воно також може заважати. До слова, вивченого на пам'ять, можна звикнути. Це вбиває ревність, запал духовного життя, вбиває слух серця. Може так статися, що слово, багаторазово почуте, вивчене й проголошуване, стане очевидним на рівні інтелекту, але ніколи не дійде до нашого серця.
Якщо воно не оселиться в нашому серці, не буде глибоко пізнане, досвідчене і не перемінить нас, хоч і є Словом Божим. Важливо, щоб Слово мало доступ до серця. Про це варто сказати на початку дороги, бо з певністю неодноразово почуємо Слово, добре нам відоме, яке, однак, завжди приходить до нас із новим посланням, відкриваючи в нашому житті нові етапи формації та роблячи нас новими учнями Ісуса. Слово з Євангелія запитує нас насамперед про стан нашого серця. Воно хоче дослідити рівень нашої здатності слухати і любити. Слухання і любов – це дві цінності, які значною мірою визначають рівень нашого духовного життя. Ми прагнемо зійти зі Словом Божим до нашого серця. Дозвольмо Слову дослідити ритм нашого життя, дозвольмо йому нас зворушити і проникнути. Хочемо читати його так, наче чуємо вперше. Затримаймося на слові «слухай». Бог говорить до нас «слухай». Він хоче звернути нашу увагу на той факт, що Він говорить до нас. Це здається очевидним і дуже ясним. Ми не можемо заперечити, що Бог до нас говорить. А однак цей факт може також вислизнути від нас у такому особливому часі, яким є реколекції. І часто так стається. Наше життя, а також і молитва стають діалогом із самими собою, з нашими проблемами і тривогами. Ми залишаємося самі зі своєю втомою, болем і запитаннями. Слово «слухай» є поцілунком Бога, який хоче вивести нас із погано переживаної самотності, що веде до усамітнення. Слово Боже вчить нас іншої самотності, такої, в якій ми здатні налагодити глибокий зв'язок із Богом, а через це також із самими собою. Такої самотності, яка занурює нас в тишу, що нас не лякає і є середовищем слухання. Варто також у серці повторювати акт віри, що Бог промовляє безперестанно в кожну мить цих реколекцій і всього мого життя. Бог промовляє навіть тоді, коли я сам перестаю слухати. Його розмова не залежить від того, чи я слухаю чи ні, чи відкриваю Біблію чи ні. Це не змінює факту, що Його слово є живе. Воно завжди є. Немає такої миті, в якій Бог перестав би промовляти. Ізраїльтяни, багаторазово відмовляючи молитву «слухай», нагадували собі цю правду. Бог, який безперестанно промовляє, щоразу говорить новим словом, навіть тоді, коли ми чуємо або читаємо те саме. Його слово завжди є актуальне. Пригадаймо собі особисті життєві ситуації, у яких якийсь добре нам знаний уривок Святого Письма промовив до нас цілковито новим змістом і відкрив перед нами новий світ, так, наче ми зустрілися з ним уперше. Бог завжди говорить не про щось і ніколи не запізнюється зі своїм словом. Його слово завжди є словом на тепер, на сьогодні, для ситуації нашого життя. Його промовляння є дуже особистим і сердечним, бо він хоче увійти в особисті, глибокі стосунки з нами. Він говорить до мене по імені: «Слухай, Ізраїлю».
Слово «слухай» є першим словом Бога, виголошеним у першій заповіді. У юдейському розумінні питання про найважливішу заповідь є, по суті, питанням про основоположний принцип, на якому спирається вся Тора. Запитаймо себе, що найбільше заважає нам слухати Бога? Звернімо увагу на те, що найчастіше заглушує наше слухання, що робить його поверховим, удаваним або лише частковим. Найперша елементарна правда – здатність слухати нищить у нас шум. Неможливо слухати без тиші. Йдеться не лише про зовнішню тишу, але передусім про внутрішню. Вхід у внутрішнє слухання значною мірою залежить від стану нашого внутрішнього світу. Внутрішня напруга, страхи, роздратування – усе це спричиняє те, що ми часто несвідомо тікаємо від тиші, боїмося почути самих себе. Ми не здатні до медитації, бо відчуваємо внутрішню розбитість. Нам нудно на молитві, бо не вміємо перебувати із самими собою. Слуханню можуть заважати наші невпорядковані прив'язаності. Йдеться про такі прив'язаності, які не обов'язково є моральним злом, але унеможливлюють наше відкриття на Бога і на повноту Його волі. У нас часто є невинні прив'язаності, які переривають слухання Божого Слова. Вони зосереджують нас на собі замість Бога. Ми створюємо собі власний світ, світ наших очікувань, захоплень, прагнень, не завжди згідних із тим, чого прагне Бог. Найчастішою причиною втрати здатності слухати є стан гріха, не стільки сам гріх, скільки тривале перебування в ньому. Гріх, який оселяється в нас, говорить «не воля Божа». Він обтяжує наше серце і знеохочує до слухання. Ми повинні усвідомлювати, що гріх породжує в нас опір пошуку Божої волі. Поступово він ослаблює нас, аж до повного заглушення сумління. Слухання Божого Слова тісно пов'язане з нашими стосунками з Богом. Це природно. У слуханні іншої людини багато залежить від того, що нас із нею єднає, від глибини зв'язку або його браку. Наше слухання залежить від сердечної взаємності з Богом. Слухати серцем означає слухати з любов'ю того, хто промовляє слово. Звернімо увагу, ми покликані любити Бога всім собою, бо саме в такий спосіб Бог полюбив нас усім собою. Спробуймо насамперед внутрішньо прийняти правду, що Бог любить нас до кінця, попри все і понад усе. Від глибини цього внутрішнього переконання і внутрішньої певності, що ми у такий спосіб улюблені, залежить наша здатність і сила любити. Можна сказати, що ми здатні любити настільки у тій мірі, в якій ми самі відчуваємо себе улюбленими. Поставмо собі в цей момент кілька особистих запитань і дамо собі більше часу на відповідь. Чи відчуваю я, що мене глибоко любить Бог? Які почуття це пробуджує в мені, коли я ставлю собі це запитання? Чи вірю я, що Бог любить мене всім собою?
Аби глибше проникнути в це пережиття, можемо звернутися до слів з книги пророка Єремії. «Я полюбив тебе вічною любов'ю, тому й зберіг для тебе свою ласку». Єремія 31:3. Під час слухання цих слів з'являється мир і впевненість, що вони звернені саме до мене. Чи не народжується у мені опір прийняти ці слова? Звернімо далі увагу на слова «Будеш любити Господа Бога твого». Часто в різних молитвах, стрілистих актах вимовляємо слова «Мій Боже», «О мій Ісусе». Іноді це лише словесна реакція, яка приховує в собі звичку. Зупинімося трохи довше на цьому визнанні. Запитаймо себе, чи є в мені глибоке переконання, що Бог є моїм Богом? Спробуймо також почути у своєму внутрішньому світі Бога, який говорить до нас: «Ти мій». Яким є мій особистий зв'язок з Богом, наприклад, у молитві, під час Євхаристії?
Слово «слухай» стосується також другої заповіді. Не можна відокремлювати його від першого, і навпаки.
Це дуже важливе послання на час наших реколекцій і на все життя. Дозволити Богові бути Богом означає прийняти, що Він є для нас найбільшим добром, улюбленим понад усе. Любов до ближнього є другою, але це не означає, що любов до Бога і любов до ближнього є конкурентними. У заповіді любові не йдеться про арифметичне визначення, що є першим, а що другим. Йдеться про значно глибшу реальність. Наша людська любов до себе і до іншої особи є плодом досвіду Божої любові. Іншими словами, ми здатні любити себе і ближнього настільки, наскільки самі переживаємо любов Бога. Хто слухає Бога і відчуває себе ним почутим, той здатен також слухати і говорити до інших. Святий Григорій Великий в одній зі своїх проповідей тлумачить слова пророка Єзекіїла. «Коли минуло 7 днів, Господь звернувся до мене словом». Єзекіїл 3:16. Він пояснює це так. Єзекіїл, якого Бог послав говорити до інших, 7 днів мовчав, перебував у смутку і чекав на слово. Отримав його через 7 днів. Що це означає, запитує Григорій Великий. Це означає, що той, хто спочатку не навчився мовчати, не зможе говорити. Хто зберігає тишу, той приймає слово. І той справді отримує слово як дар благодаті, хто спочатку мовчить у покорі. Є час мовчання і час розмов. Спершу час мовчання, потім час розмов. Бо той, хто говорить, навчається мовчати, а той, хто мовчить, навчається говорити. Якщо ми не переживаємо того, що нас слухає і любить Бог, ми будемо переживати любов радше як дефіцит, ніж як здатність дарувати себе іншому. Тоді виникає небезпека: замість шукати інших у Бозі, ми почнемо шукати себе за рахунок інших.
Прагнення давати буде затьмарене потребою отримувати і збирати любов для себе. Стосунки, щоб ставали зрілими і глибшими, потребують простору самотності, бо саме в ньому люди навчаються слухати. Вони вчаться чути не лише себе, але й іншу особу. Молимось Словом. Шлях молитви є даром Святого Духа, особливим харизматичним засобом допомоги в зустрічі зі Словом. Це Божа дорога, якою Бог сам об'являється у своєму Слові. З людського боку важливо одне – щире налаштування серця, яке прагне поставити Слово в центр власного життя і йти за ним. Молитва – це життєвий вибір, стиль життя, джерело всієї духовності, фундамент християнського шляху. Якщо я вірно йду цією дорогою, то дедалі більше відкриваюся на Слово Боже аж до єднання з ним, до його засвоєння і внутрішнього прийняття. Молитва натхненним текстом веде мене до переживання в собі таїнства воплочення Слова. Я стаю виповненим Словом, а життя Ісуса починає народжуватися в мені у всій повноті, в моєму розумі, серці й волі. Коли я слухаю Слово, воно навчає мене любити Бога всім розумом, серцем і волею, а ближнього як самого себе. Воно відкриває мені харизму мого життя, мою місію у світі. Саме цьому внутрішньому процесові ми хочемо піддатися під час цих реколекцій. Цей процес є діянням Божого Слова.
Слово не лише було редаговане під натхненням Святого Духа, але цей же Святий Дух надихає до розуміння прочитаного нами Слова. Саме Дух вводить нас у внутрішнє пізнання Слова, допомагає встановити особисті стосунки з особовим Словом. Тому потрібне слухання з вірою. Що означає читати з вірою? Це означає вірити, що Слово походить безпосередньо від Бога і є єдиним Словом, яке дає життя, є джерелом правди і що людське слово ніколи не може замінити Слова Божого. Я можу черпати з нього світло, мудрість, але лише Боже Слово може мене живити через усе життя, спасти і перемінити. Це означає також, як підкреслювали отці церкви, що кожне слово Біблії є важливим, а отже потребує уваги. Читати з вірою означає не пропускати жодного слова, вірячи, що Бог у кожну мить може промовляти до мене саме через те слово, яке мені здається важким, незрозумілим або таким, що викликає спротив. Читати з вірою означає бути готовим на те, що Бог справді промовляє до мене через Слово.
Молитва натхненним текстом також навчає нас слухати Слово з надією. Це шлях для терпеливих, для тих, хто вміє чекати на здійснення Слова. Вона вчить терпеливого очікування, без вимагання негайних відповідей. Очікування, позбавлене надії, може перетворитися на паралізуюче зневірення.
Молитва виховує в нас надію очікування, що в слові, яке ми читаємо, над яким роздумуємо і яке зберігаємо в серці, ми зрештою знайдемо життя для себе, що воно виконає кожну свою обіцянку. Вона підтримує в нас надію також тоді, коли нам здається, що ми самі, що переживаємо темну ніч, сповнену спротиву, страхів, бунту і гріха. Вона вливає в нас надію, що Бог ніколи не перестає промовляти, що в ньому приховується світанок життя для мене. Слово запалює любов. Слухати з любов'ю означає слухати серцем. І саме слово веде нас до такого досвіду, якого ми ніколи не зможемо викликати у своєму житті самі. Це благодать. Це час споглядання, в якому відкривається присутність Бога, який проникає мене своєю любов'ю, наповнює так глибоко, що кожна моя думка, почуття, прагнення й очікування беруть участь у цій присутності і з'єднуються з ним.
Щоб наше читання слова стало Божим читанням, ми повинні починати його з призивання Святого Духа. Коли ми його призиваємо, наші людські прагнення, звернені до Бога, стають здатними піднести нашу душу до Нього. Він приходить лише до тих, хто його просить, і приходить до тих, хто просить наполегливо, довго і з ревністю. Такого прагнення Бог не може відкинути. Коли ми його прикликаємо, не можемо забувати: Дух дихає, де хоче. З нашого боку ми не можемо зробити нічого більше, ніж його прикликати. Наше прикликання має стати подібно до крику спраглої людини, яка всією своєю істотою прагне води. Є чотири умови, щоб дозволити слову вести себе. Наша традиція подає чотири засади, які допомагають повністю віддатися веденню словом. Усі вони стосуються постави стійкості.
По-перше, stabilitas loci – сталість місця. Ця сталість вимагає дисципліни тіла. Йдеться про витривалість, яка веде до внутрішньої тиші, витривалість у перебуванні в пустелі, в мовчанні, сталість місця, яке стає простором, сприятливим для слухання слова. По-друге, stabilitas mentis – сталість ума. Це дисципліна розуму, внутрішня зосередженість, сталість думки, спрямованої на слухання, віддання себе виключно Божому Слову, намір думки бути зайнятою лише Словом Бога. По-третє, stabilitas cordis – сталість серця. Це дисципліна серця. Йдеться про серце, готове прийняти слово незалежно від того, в якому стані воно перебуває, чи болить від складних почуттів, поневолене нагромадженими прив'язаностями, чи розбите болісним досвідом, чи поранене, зневірене, а чи навпаки радісне, сповнене життя. Йдеться про те, щоб усе серце з усім, що в ньому є, відкрите назустріч зі словом. По-четверте, stabilitas in conversione – сталість у наверненні. Це постійна чутливість усієї особи до слухання, готовність тіла, розуму й серця йти за почутим словом навіть тоді, коли воно вимагає зміни життєвого напряму, мислення, відмови від власних доріг, щоб піти дорогою слова.
Благословенний Ти, Господи Боже, Вседержителю, що знаєш думки людські, що відаєш те, чого ми потребуємо, і багато більше, ніж ми просимо або розуміємо. Саме й Ти, людинолюбний Царю, у всьому благий, задовольни нас багатством Твоїх ласк, щоб ми непостидною совістю призивали святе ім'я Твоє. І не веди нас у спокусу, але визволь нас від злого, і провидінням Твоїм дай нам усе корисне. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.